Друзі, всім привіт! Я знайшов таку прикольну штуку в Among Us. Називається Hide and Seek. Переводиться як гра в хованки. Я пограв, мені так сподобалося. Думаю, а чого б не зняти відео про цю Hide and Seek. Про ці хованки. Так, уже 5 гравців. Думаю, можна нажать на кнопку старт. 5, 4, 3. А чого воно збилось? Так, давай ще раз. 5, 4, 3, 2, 1. Такс. Чекаємо пока. Among Us. Wait, wait for the. Там щось іще. Я що, Я імпостер! Друзі, прикиньте, я ще імпостер. А, ні, я не імпостер. Я мені показалось, вибачте. Так, з першого разу прям. Біжим, біжим. Бачите, там шкала. Зліва зверху шкала есть. Есть. Еще там еще время. На той шкалі есть. Бежим, бежим. Бачите, там, чим там красніше ота шкала, тим ближче до мене імпостер. Ого, вже когось убили. Вже когось убили. Друзі, пограйте самі, це дуже прикольно. Мені дуже сподобалося тут. Так, а де тут ще завдання? Труп. Тут трупи репостить чи репортить нельзя. Вообще, ну, ні в яку сторону не можна. О, завдання. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Такс. Так, давай. Так, тут шкала піднімається. Фух. Злякався, що мене вже вбили. Похоже, тут тільки я остався. Я всі завдання виповнив, і там ще 2 минути. А ще плюс додаткове время тут есть. Боже, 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 біжи. Я просто застрю.
Ну тут я сам зробив, тут видав скорость. І коли буде додаткове время, він буде чуть-чуть швидше, ніж я, і надо буде дуже швидко тікати. Мене вбили. Да. Я програв.